Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, доєднується до розмови. Пані Тетяно, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю Олю, вітаю Анатолія, вітаю усіх глядачів Суспільного.
Пані Тетяно, чи можете нагадати, про кого саме зараз іде мова, які деталі щодо затримання екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП можете повідомити наразі?
А ви знаєте, Анатолію, мені здається, що це діяч, скажімо так, колишній працівник територіального центру комплектування настільки відомий, що прізвище його навіть не потрібно озвучувати, коли ми чуємо «одеський військком». Нагадаю, що його було затримано ще влітку 2023 року. У ДБР є декілька кримінальних проваджень, де він є підозрюваним. І в одному кримінальному провадженні, яке стосується саме незаконного збагачення його, ми пам'ятаємо з вами і віллу майже за 4 мільйони євро в Іспанії, і комерційне приміщення, яке купувалося уже в умовах воєнного стану його сім'єю. Все це не лише зрезонувало у суспільстві, але й викликало чимало і цілий ряд запитань у правоохоронного органу. У цьому кримінальному провадженні по незаконному збагаченні він уже є обвинувачуваним, так як справа передана до суду, і ми сподіваємося, що суд винесе справедливе рішення. У даному випадку ми з вами розуміємо, що коли зменшується сума застави, а у одеського колишнього військового ми розуміємо, що рівень його статків і сума альтернативи утримання під вартою були досить великими. Звичайно, що через суд адвокати роблять усе, аби зменшувати цю суму застави. І в даному випадку ми з вами говоримо про те, що йшлося майже про 40 мільйонів гривень, які готові були внести. Але ДБР оголосило на виході з СІЗО чергову підозру колишньому військовому і, маючи інформацію, що він міг після виходу зі слідчого ізолятора виїхати за кордон і переховуватися від слідства, це викликало сумніви в доцільності випускати його на умовну, але свободу. Тому розглядається ще один епізод у кримінальному провадженні і підозра в організації перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, а також видача службовою особою завідомо неправдивого офіційного документа. Там мова йде про те, що він організував собі оформлення небойової травми як бойової через висновок МСЕК і отримав за це від держави майже 165,5 тисяч гривень. Розслідування буде тривати, і ми сподіваємося, що суд винесе справедливі вироки.
Яке покарання загрожує, власне, у цій справі за тими статтями, про які ви вже назвали?
Загалом, якщо взяти колишнього екс-військома Одеської області по всіх кримінальних провадженнях, я думаю, що років так на 7-12 можна позбутися волі, якщо взяти усі епізоди. За цими статтями ми можемо з вами говорити про те, що це на пару років позбавлення волі, але знову ж таки, все залежить від того, як суд прислухається до аргументів і фактів і результатів експертиз, які будуть стороною обвинувачення представлені в суді. Ще один, Олю, дуже і Анатолію важливий момент. Я дякую вам за запрошення і хочу, щоб це прозвучало в ефірі. Це дуже важливо, що справа про незаконне збагачення, де ми говоримо про будинок в Іспанії площею 857 квадратних метрів, вартістю 4 мільйона євро, про офіс площею майже 224 квадратних метра вартістю 510 тисяч євро, про елітні автомобілі Mercedes, Toyota Land Cruiser, які загальною вартістю теж коштують 3 мільйона гривень і належать родині екс-військкома, все це на сьогоднішній день передано в управління АРМА. Тобто ми з вами про те, що ці статки, які не мають офіційного підтвердження доходів, передано в управління держави і вони працюватимуть на державу. Це дуже важливо. Це зроблено за матеріалами ДБР.
Тетяно, і ще відомо, що на Львівщині ДБР затримало депутата облради та заступника міського голови однієї з територіальних громад регіону. Вони намагались обдурити місцевого приватного підприємця і шахрайським методом забрати у нього 1 мільйон 200 тисяч гривень. Про це йдеться на сайті ДБР. От що можете розповісти про цю справу, які деталі наразі відомо?
Так, Анатолію, я єдине, що стосується уже колишнього екс-військового, який перебуває в СІЗО, сьогодні обиратиметься, наскільки мені відомо, запобіжний захід, і сторона обвинувачення, звичайно ж, проситиме утримання під вартою для того, щоб він не міг втікти від слідства. Що стосується, бачите, плідний рік взагалі по роботі у відомстві, і, здавалося б, вже йдуть свята, хотілося б якусь вже підсумки підбивати. А відбуваються працівниками ДБР реалізації досить гучні, і, зокрема, мова йде дійсно про депутата Львівської облради і про його спільника, заступника міського голови однієї з територіальних громад, тобто ОТГ мова йде. Так, слідство повідомило, що шахраї, так ми їх будемо називати, пообіцяли підприємцю нібито допомогти виграти тендер. Хоча у нас, здається, є система, яка передбачає дуже низький рівень корупційної складової, але, бачите, є різні ділки, які пропонують різні оборудки.
Тендер на виконання будівельних робіт в районі. Він відмовився, він сам виграє цей тендер, стає переможцем. А, зокрема, двоє на сьогоднішній день підозрюваних говорять, що це лише за їхнього сприяння йому вдалося перемогти і починають вимагати у нього гроші. Звичайно, що депутата облради і заступника затримано їх на отриманні ними 25 тисяч доларів США, а також 190 тисяч гривень. Ну і, звичайно, що ви бачили цю славну, сумно, звісно, перепрошую, фотокартку, що при обшуках цей політик намагався змити долари в
Пані Тетяно, і знову ж таки, яке покарання тут може бути в депутата і, власне, в його спільника у цій справі?
Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, так є відповідна стаття Кримінального кодексу України. І санкція цієї статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але ми можемо лише з вами говорити про те, яка найсуворіша стаття Кримінального кодексу і вирок найсуворіший може бути за цією статтею. Остаточне рішення буде ухвалювати уже суддя.
Пані Тетяно, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку була радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.